Уже вдруге поспіль у Тернополі відбувся чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед Д Ю С Ш А та спортивних клубів. Змагання зібрали понад вісімсот спортсменів з усієї країни, аби поборотись за звання кращих.
Рівно рік тому ми вперше в Тернополі проводили такий захід. Цього року ми повторили і, на мою думку, ми впоралися з задачею і навіть трошки ліпше цього разу вийшло, ніж минулого разу. Вікові категорії у нас тут представлені від восьми років, тобто діти від восьми років змагаються, і відповідно до двадцяти трьох. Представлені, і, як скажімо так, можуть брати участь і беруть участь на цих змаганнях як хлопці, так і дівчата.
Каже, подібного роду чемпіонати – це не лише можливість заявити про себе, але й шанс випробувати власні сили, перевірити свій рівень підготовки, а також отримати цінний досвід.
Мені подобається цей вид спорту, тому що в цьому виді спорту кожна дитина може себе реалізувати. У нас тут є шість розділів, це три розділи татамі бойових і три розділи ринг. І як би, кожна дитина, там певні є правила, певні якби, обмеження, і кожна дитина може себе реалізувати.
Так, наприклад, у розділі «Full Contact» дозволені удари тільки вище пояса, у «Low Kick» не можна застосовувати коліна, а у розділі К один можна бити і руками, і ногами, і колінами. Самодисципліна та наполегливість, а також багато тренувань, тільки це забезпечить хороший результат, переконані фахівці.
Дуже радую, що, не дивлячись на такий тяжкий час, ці змагання відбуваються вже вдруге в Тернополі. І е, дуже добре, що ваша адміністрація і мерія допомагає, а, і, соответственно, Міністерство молоді та спорту України проводить ці змагання. І надіюсь, що ці змагання будуть ще на один рік проходити у вас в Тернополі.
За правилами WAKO, поєдинки проводяться за схемою три раунди по дві хвилини, кожний з перервою, одна хвилина між раундами. І одразу після судді оголошують вердикт. У одному з яскравих спарингів переміг тернополянин Максим Стецій. Вибороти золото, каже, йому вдалося завдяки наполегливій підготовці та злагодженій роботі.
Саме в кікбоксингу мені сподобалася ця динаміка, де ти постійно змушений бити, щоб виграти. Тому що це не командний спорт, де тебе тягне команда або ти тягнеш команду. Ти тягнеш тут сам себе, а команда тобі тільки допомагає тренуватися і виступати, а в бою ти вже мусиш вирулювати сам.
Змагався кікбоксер у категорії до сімдесяти одного кілограма у розділі К один. Його суперник приїхав з Черкас. Максим розповідає, наполегливо готувався до змагань, тому результатом задоволений. Це не перша перемога хлопця і попереду також багато планів.
Я вже, слава Богу, майстер спорту міжнародного класу, і це вже в мене не вперше.
І я дуже радий виступати саме в своєму місті, представляти саме своє місце і вигравати тут.
Хлопець додає, роботу організаторів чемпіонату видно неозброєним оком. Відтак вони зробили усе можливе, щоб змагання відбулись на найвищому рівні.
Круто, що є можливість виходити під музику, під такі аплодисменти, під такий рівень глядачів. Це дуже стимулює розвиватися далі і не зупинятися.
У віковій категорії п'ятнадцять-шістнадцять років та ваговій категорії п'ятдесят один кілограм здобув першість Іван Волок. Хлопець родом з Кривого Рогу.
Емоції дуже круті. Перший чемпіонат України, який я виграв. Дуже багато змагань програвав, але зараз виграв.
Здобув перемогу на чемпіонаті і одесит Олег Росудов. Одразу сходячи з рингу, хлопець ділиться своїми емоціями.
Ой, дуже важко. Е, Перший раз, коли я приїхав, я, мене засудили. Тепер я тут, я це зробив. Дякую вам велике.
Тривав чемпіонат декілька днів. В результаті наші тернопільські спортсмени вибороли двадцять шість золотих медалей, тринадцять срібних та сімнадцять бронзових. Загалом Тернопільщину представляло шістдесят шість кікбоксерів. Подібний чемпіонат планують і надалі проводити у Тернополі.